Один із народних депутатів вчора вирішив поскаржитись в ефірі телемарафону, чи який ти канал, не знаю, можливо, і не телемарафон, яка у нього маленька зарплата, як бідно живуть депутати. Виявляється, бідні нещасні, змушені, змушені просто жити на якісь п'ятдесят одну тисячу гривень і сім тисяч гривень компенсації на а, витрати подорожі, там, ну, подорожі мається на увазі відрядження по Україні, і він їздить по регіонам, і він все це витрачає. І пенсія маленька у депутатів, і не індексується, і навіть є співтовариство колишніх депутатів, і вони там звертаються, а чому ж їм не індексується пенсія? І коли він працював а, в бізнесі до цього, до депутатства, то він мав в десять разів більше, тобто п'ятсот тисяч в дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому році. Так погано жив, що вирішив піти в депутати, змінювати наше життя. У нього вийшло, в цього народного депутата, змінити наше життя вийшло. Напевно, своє також, бо мав п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч на місяць, а тут перейшов робити на зарплату в п'ятдесят тисяч в ім'я держави. В ім'я держави. Все для народу, все для людей. Вірите в все це? Не вірите. Але далі більше. Він почав говорити про те, що депутати за кордоном мають великі якісь кошти, назвав якісь цифри, і що вони мають і одне, і друге, і третє, а у нас депутатам немає квартир, немає автомобілів, немає компенсації на житло, нема нічого. Шкода, що не сказав про буфет у Верховній Раді, колись він був дуже дешевим, правда, до його каденції, бо коли він прийшов, то, можливо, і там подорожчало, бо подорожчало по всій країні, причому так добре, разів в п'ять. І сьогодні йому навіть харчуватись, напевно, немає де. Отакий депутат. І якщо ви скажете, що та ладно, він там один такий, ні, друзі, не один такий. Олексій Гончаренко в ефірі каналу, знову таки, напевно, марафону, війшов в клінч з ще одною народною депутаткою, я так розумію, від «Слуги народу». Це, пам'ятаєте, та, що перекидала паковани доларів, чи що там у неї було, за поребрік свого будинку. А потім, потім ми думали, ну це вже все, це їх хапонули, це ж хабар, все ж зняли, вся країна посміялась. Ні, ні, сидить в ефірі марафону, сидить, віщає, розповідає про те, як треба збільшити податки і так далі, і так далі. От у мене тільки одне питання. По-перше, як можуть такі люди взагалі керувати нами? Ви погоджуєтесь з тим, щоб вами такі керували? По-друге, а як може так бути, що в тебе вже і долари, і паковани, і якісь доходи незрозуміло звідки, явно ж не п'ятдесят тисяч, про які казав його ж, її ж колега. Чому людина продовжує писати закони, голосувати, визначати? Причому, що саме цікаве, що вона навіть не намагалась заперечувати Гончаренку, що дійсно там проти неї були ті чи інші а, підозри. Вона тільки сказала, ну, ваш Петро Порошенко теж там має підозри. А, так то, то у вас у частини там є підозри, і ви продовжуєте управляти українським народом. Це схоже на якийсь лютий треш. Це схоже на якийсь сюрреалізм, в якому ми живемо, в якому ми змушені жити і в якому нами керують ось такі люди. Люди, які не мають ні моральних, ні інтелектуальних часто, ніяких інших рис, але які змогли пробратися, в тому числі і під прапором «Слуги народу». Адже ми пам'ятаємо тоді про франшизу, пам'ятаєте? Франшиза «Слуги народу». І, напевно, дуже багато депутатів нинішніх, які тоді заробляли дуже багато, купили франшизу і ви за них проголосували. А тепер задайтесь питанням, а чому ця людина продовжує сидіти у Верховній Раді, якщо в нього така маленька зарплата? Чому він не йде з своєї посади? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що таке у Верховній Раді є класне, цікаве, корисне для нього особисто, що він не йде з своєї посади? І головне, чи вірите в те, що він дійсно служить українському народові майже за безкоштовно і точно собі в збиток? Адже раніше він заробляв п'ятсот-шістсот тисяч, а тепер він служить вам за п'ятдесят тисяч. І більше не жалійтесь на свою зарплату, якщо ви живете на п'ятнадцять-двадцять тисяч, а у багатьох українців і цього немає. А якщо ви заробляєте багато, а такі теж є, і це дуже добре, то навіть не думайте про Верховну Раду. Бачите, які там злидні, бачите, як там тяжко, тяжко працювати.